Сьогодні у нас на обзорі монетка України ФАЛЬШАК п'ятдесят копійок. Реверс монети. Бачимо напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монетка йде лита. Бачимо, має трохи червоний колір, тобто з примісю міді. Гурт монета, імітація мілкої насічки. Аверс монети, зображення тризуба, напис Україна, внизу дата та по боках колося пшениці та листя каштану. Ціна на сьогоднішній день фальшака такого типу договірна, ну, стартує від тридцяти п'ятдесяти доларів, деякі види від ста до ста п'ятдесяти за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є такого типу фальшаки, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.